Вищі сили не залишають нас без відповідей, їхні підказки завжди поряд. Прислухайтеся до них і знайдете свої рішення. Голос вашого серця найголовніший. Ми не втомимося це повторювати. Слухайте серця, слідуйте за ними вперед. Ваше чисте серце завжди знає найкращий шлях, знає найкращий варіант подій та ситуацій. Ці вибори не завжди можуть бути зрозумілі вашому мозку, бо він раціональна ваша частина. Серце ж більш емоційне. Воно не раціоналізує, воно відчуває та знає, що ваше, а що ні. Тому надважливо відчувати його, слухати його та йти за ним. Хай це й буде в якійсь мірі безумно, зате правильно. Живіть в довірі до світу, у нього для всіх всього достатньо, не треба перейматися якимись дефіцитами чи обмеженнями. Коли ви в довірі до світу, тоді все вам буде дано по вірі вашій. Ви ніколи не будете обділені чи не мати чогось базового, про все попіклуються і все дадуть. Якщо ж ви хочете чогось більшого, тут вже треба самим докладати зусиль, просити у Всесвіту того, що хочете, і тут же щось віддавати. Це не значить приносити якісь жертви чи від чогось позбавлятися. Це значить, що ви маєте приносити, віддавати якусь користь для світу, робити щось для нього, для людей. В цьому буде ваша задача. Чим більше хочеш отримати, тим більше треба віддавати. Такий закон Всесвіту та екологічної з ним взаємодії, без створення зайвих кармічних боргів, які можуть блокувати ваш потенціал. Логіка проста та зрозуміла, але головне просити від серця та давати від серця. Любимо всіх і кожного, ваша сім'я світла та любові, простір Абсолют.